Усім привіт! Сьогодні гарна погода на вулиці. Ось таке небо у нас. Гарне, хмарне, сонячне. Співають пташки. Кругом все говорить про те, що прийшла весна. І на вулиці плюс дев'ятнадцять чи сімнадцять градусів. Ми зараз глянемо на нашому градуснику. Цікаво самому, яка температура у нас на вулиці. Ось наш градусник. Ми дивимося. Зараз у нас вісімнадцять градусів плюс на вулиці. Ми будемо зараз займатися. Виносимо рослини з нашого погріба. Ось так у нас в підвалі зимували наші рослини, наші гранати, наші хурм... наша інжир і хурма. Ось дивіться, як наш інжир аж до самого потолка. Ось в такому плані, ось звідси, ось звідси, і аж сюди він вже проріс. Десь в районі тридцять п'ять до сорока сантиметрів. Ось він проріс, новий, новий проріс. Я його мусю виносити на вулицю, бо тому що він вже впирається в потолок. Наш потолок має десь два метра, два десять приблизно так. Зараз ми будемо його виносити, все, все, всі наші рослини на, на вулиці. Ось цей інжир, що тут уже зелені листочки, ми виносили на вулицю його трошки, і він вже почав листочки, але було похолодало, і бачите, як він виріс. Ці листочки дуже швидко виросли. А ось цей інжир, допустимо, знову таки інший, то він виріс тут, бачите, він жовтий, він фотосинтез, немає світла, сонця, але він, бачите, ось так підріс. Починаємо його виносити на вулицю. Ось так. Великий горщик, такий з двома відрами землі. Ми його будемо виносити на вулицю. Ось так ми повиносили свої саджанці з нашого погріба. І ось так вони відсиділи цілу зиму. Багато яких не Бачите, вже розпустилися, а деякі ще розпускаються. У хто в чому, хто в якому горщику, каністрах, у любих матері... коробках. Все, що є, ми все посадили, і вони вже, деякі саджанці вже мають по чотири роки, ці великі, такі грубі гранати, а такі мають по два роки, по три роки. Ну і тут є такі, що е, по року мають приблизно. Ну, менше року нічого немає. Так, ми винесли всі гранати, винесли е, навіть е, авокадо, яке прозимувало у, на вулиці з кісточки. Ці всі гранати ми виростили з кісточки і плануємо, дай Бог, щоб воно плодоносило. Побачимо, поживемо, побачимо, експериментувати ми будемо. А це наша хурма з кісточки також. Є у нас на вулиці хурми великі, а це однорічні вже саджанці. Так що, до чого ми ведемо? Ось ми винесли наші інжири. Ось цей інжир, який ми тільки що показували, який вигнувся. Він не бачив сонця ще давно, але він, бачите, його треба буде вирівняти, тому що він трошки не мав куди рости, і тому він так себе повів. Але він зато виріс. Ось така гілочка. Він вже має два метри. І навіть у нашому цьому е, горщику є е, тогорічні плоди. От бачите, ми залишили їх чисто для, щоб бачили, що вони є. Ось такий наш інжир. Тут вже деякі плодики зав'язуються. Ось тут, як бачите. Фокусується камера, щось вона. Ось так. Да. І фініки також є, які перезимували. Це теж з кісточки фініки виростили. Ось такий інжир. Ось маленький вже плід є. І тут ще є плоди. Ось теж ця верхушка. А ці з листочками, як я казав, це вже були, вони вже були на вулиці, і вони вже їх заносив, виносив, бо було прохладно. І я за нього переживав, щоб він далмацький не загинув, наші саджанці. Ось такі є.
Е, ось такий, це наш інжир, який ми купили у Віктора. Е, Віктора з Хмельниччини. Е, Кримський чорний. Ось він розпустився. Дякую нашому другу Віктору, який нам продав. Ось він розпустився і він вже трошки навіть відріс. Будемо його вирощувати більше, збільшувати його потім горщик, нехай він росте. Кримський чорний. Наш, наш сорт буде до нашого далматського додасться. Що я ще хотів вам показати? Що у нас є? Ось тут ми купляли гранати. Дуже вдячні Олександру Будкіну на каналі, е, де ми його знайшли. Дякую, у нього дуже великий вибір гранатів. Е, сорт Льоша. Вона дуже великий. Ми познімали відео попередньо, як він його переслав нам, ці два куща. Дякую вам, Олександр. Ось вони розпускаються. Вони розпускаються. Ми осінню їх купили і пересадили у горщики. Вони приїхали без горщиків, у упаковці, але ми їх поставили в землю, засипали землею, щоб вони легко, коли вони приймуться, ми їх будемо пересаджувати. Один залишимо в горщику, а один будемо засаджувати в землю. Так що сорт Льоша, Олександр Будків, місто Очаків, Миколаївська область. Дякуємо вам, Олександр. Усім дякуємо, що дивитеся на наш канал. Е, ось дивитеся, як ми, як ми працюємо. Мені дуже подобаються мої рослини. Підписуйтесь на мій канал. Будемо раді. Ставте лайк, щоб нічого не пропустити. І, і всім до зустрічі у гостях у Володимира. Усім пока!